Доброго дня, шановні члени комісії. Я студент групи К Н Т сто одинадцять Гребінець Олександр Володимирович, і це доповідь до дипломної роботи на тему розробка веб-застосунку для вивчення англійської мови, яка була виконана під керівництвом доцента кафедри програмних засобів, кандидата технічних наук Федорончак Тетяни Василівни. Об'єктом дослідження даної роботи є процес розробки програмних засобів для вивчення англійської мови, предметом дослідження програмні засоби для вивчення англійської мови, і метою роботи є розробка П З у вигляді веб-застосунку, що допомагає користувачам самостійно опановувати навички англійської мови шляхом інтерактивного навчання. Тобто користувач е, працює з веб-застосунком та опановує свої знання, опановує свої знання. Для досягнення поставленої мети необхідно розв'язати наступні задачі: виконати аналіз предметної області та існуючі програмні засоби для вивчення англійської мови, тобто які вони рішення пропонують, що вони складаються, тощо визначитися засобами розробки, структурою та функціонуванням програмного забезпечення, розробити програмне забезпечення у вигляді веб-застосунку для вивчення англійської мови, після чого виконати тестування розробленого програмного забезпечення, тобто перевірити його працездатність в усіх можливих ситуаціях та відсутність збійних помилок. На даному слайді зображено таблицю порівняння існуючих аналогів. З неї можна зробити висновок, що вони в основному орієнтовані або на активності, або на інформацію про граматичні часи. В основному мають безкоштовний контент, не мають реклами, однак в основному не мають української локалізації, що може бути незручно для користувачів, які мають поганий рівень володіння англійської та без перекладача можуть не розуміти, що їм треба робити. На основі після даного порівняння було розширено постановку завдання, а саме, що метою даної роботи є розробка веб-застосунку для вивчення англійської мови, який включає в себе як клієнтську частину, за допомогою якої користувач взаємодіє з системою і покращує свої знання англійської, і серверну частину, яка дозволяє адміністраторам керувати вмістом застосунку. Застосунок має відповідати наступним функціональним вимогам: можливість реєстрації та авторизації користувачів, редагування даних про користувачів, тестування, наявність адміністративної панелі для внесення даних, тестування для перевірки знань користувача різних типів та наявність розділу з граматичними часами англійської мови. На даному слайді зображено таблицю порівняння фронтенд засобів, а саме React, Vue.js та Angular. З неї можна зробити висновок, що що в документації переважає React. React та Vue.js є більш продуктивними та гнучкими у порівнянні з Angular. Спільнота більш у React та Angular у порівнянні з Vue.js, і, і вони також є більш масштабованими, масштабованими у порівнянні з Vue.js. На основі даного порівняння було зроблено висновок, що React є найбільш оптимальним рішенням для розробки клієнтської частини веб-застосунку, та саме його було обрано для розробки.
В даній таблиці зображено порівняння бекенд засобів, саме Django, Node.js і Laravel. Е, І тут мож, з неї можна виділити те, що Django, на відміну від інших, має наявну влаштовану базу даних та вбудовану адмінпанель. Е, Усі три бекенд засоби мають вбудовану безпеку від популярних загроз е, і є масштабованими. Також вони мають O R M-технології, однак, на відміну від Django і Laravel, де O R M-технології є вбудованою, Node.js необхідно встановлювати окрему, окрему бібліотеку. На, на цьому основі цього порівняння було зроблено висновок, що Django є найбільш оптимальним рішенням для розробки серверної частини веб-застосунку, і саме його було використано для розробки. На даному слайді зображено таблицю порівняння інтегрованих середовищ розробки. З неї можна зробити висновок, що всі запропоновані I D E, саме Visual Studio Code, PyCharm та Eclipse, є кросплатформеними, мають систему інтеграції з Git, однак в Eclipse необхідно завантажувати додатковий плагін. Е, Visual Studio Code та PyCharm є більш зручними в використанні та продуктивними, аніж Eclipse. Visual Studio Code підтримує більше мов програмування, однак PyCharm вона саме спеціалізована на Python, а Eclipse на Java і на C, C плюс плюс. І на основі цього було прийнято рішення, що Visual Studio Code та PyCharm є більш, мають більш переваг, аніж середовище Eclipse, і Visual Studio Code було використано для розробки клієнтської частини на React, і PyCharm було використано для розробки е, серверної частини на Django, на Django, який використовує мову програмування Python. В даному слайді зображено структуру програмного забезпечення, що складається з клієнтської частини, з якої взаємодіє користувач, опановує знання та відправляє дані на сервер. Серверна частина, що приймає дані від клієнтської частини, потім е, з, отримує з Б Д необхідні дані та повертає до клієнта, і база, і база даних, що відповідає за збереження даних застосунку. Е, На даному слайді зображено схему бази даних, е, її, що складається з різноманітних таблиць, які можна поділити на декілька блоків, а саме ліворуч знаходяться таблиці, що відповідають за е, дані про питання, тестування, самі тестування, розділи граматичних часів англійської мови. І праворуч таблиці про користувача, вони містять собі дані про користувача, його дані, нікнейм, логін, пароль тощо, і його Роль у застосунку. На даному слайді зображено діаграму прецедентів, з якої можна зробити висновок, що в застосунку передбачено дві ролі, а саме користувач, який здатний реєструватися та авторизуватися у системі в клієнтській частині, складати тестування і як наслідок отримати результати тестування, та переглядати інформацію про граматичні часи. Також передбачено роль адміністратора, котрий авторизується в адмінпанелі та здатний редагувати дані користувачів, тестування, питання тестування і про граматичні часи. На даному слайді зображено приклад клієнтської частини веб-застосунку. Ліворуч зображено приклад складання тестування типу читання. Користувач читає текст, відповідає на питання, стверджує відповідь, і він відповідає на всі питання до того моменту, поки вони не закінчаться, і він отримує результат тестування. А також форма авторизації, де користувач вписує логін, тобто нікнейм, і пароль. Усі сторінки клієнтської частини містять шапку та підвал, шапку та підвал, які в свою чергу містять навігацію по веб-застосунку. На даному слайді зображено інтерфейс серверної частини веб-застосунку. Ліворуч можна побачити приклад переглядання таблиці, що містить інформацію про минулі часи past, і праворуч вже приклад редагування даних, на даному, в даному випадку тестування типу Reading the Benefits of Reading Books, тобто адміністратор може змінити ім'я, опис, зображення, що вводиться користувачу, коли він обирає тестування, тип тестування і чи доступне воно для неавторизованих користувачів. Висновки. В ході виконання дипломної кваліфікаційної роботи було проаналізовано предметну область процесу розробки програмного забезпечення веб-застосунку для вивчення англійської мови. Було досліджено існуючі аналоги та на основі дослідження було визначено функціональні вимоги до застосунку. Для розробки програмного забезпечення використано бібліотеку React для реалізації клієнтської частини та фреймворк Django для реалізації серверної частини. Розроблено програмне забезпечення веб-застосунку для вивчення англійської мови, описано структуру, схему бази даних та прецеденти, можливі прецеденти програмного забезпечення та визначено характеристики процесу розробки. Було виконано тестування програмного забезпечення, в ході якого було зроблено висновок, що програма відповідає очікуванням користувача, виконує задані функції та вимоги. Завдання дипломної кваліфікаційної роботи бакалавра були повністю виконані. На цьому доповідь завершено. Дякую усім за увагу.